Технологіями, модульним навчанням та рейтинговим оцінюванням. Але не забувайте, що наша школа – це насамперед школа здоров'я, духовного очищення. А тому час подбати і про ваше здоров'я. Зараз ми з вами проведемо сеанс психологічного розвантаження. Вмостіться тепленько, рученьки складіть легенько на ніженьки, лагідні очі примружте, розслабте усі свої члени та органи. Думайте тільки про приємне, налаштовуйте свою перцепцію, не впадайте в прострацію, забудьте про фрустрацію, приготуйтеся до екстеріоризації. Ось так емоційно кожного дня налаштовуються на роботу і наші вчителі.
І кому це ти розказуєш? Подивися уважніше на гостей. Інтелігентні люди з розумними очима, самі педагоги і цю закулісну кухню знають на власному досвіді.
Яка там релаксація, хоч би встигнути кип'яточку хлюпнути.
Зранку ми спішим до школи, лиш про неї всі думки. Це про нас скептично кажуть, ну і диваки. Та надії не втрачаєм, свято віримо у те, що розумне, добре, вічне в дітях проросте. До школи, до школи скликає нас дзвінок, там очі дитячі нам сяють весь урок, там радість вирує й ллється через край. Ми в школі щасливі, навіщо нам той рай?
Яка там релаксація, хоч би зранку встигнути кип'яточку хлюпнути.
Зранку вчитель п'є лиш кип'яток, бо заварки немає і сахаря. Нам шампанського дайте ковток, це рецепт всім відомого знахаря. Линув, на жаль, сніжинки роки. Ех, нам пожить би по-гречески, нам би хоч раз, як слід відлежать боки, хоч раз на тиждень Пожить би по-человечески.
А яке ж ключове слово нашого графіку? Ні не дидактика і не методика. Головне — обід.
Правильно, який же господар зустрічає гостей, не нагодувавши з дороги?
Діставайте із печі смачні калачі.
Готуймо хліб і сало, бо в нас гостей чимало.
Скуштуйте вареного і печеного, солодкого і гіркого.
Будьте як вдома, скуштуйте, дорогі гості, котлета учительська з гарніром із смажених методів, галушки дидактичні по-світлогірськи.
Ікра овочева, експериментальна, водичка лікувальна, цілюща.
Горілочка фестивальна, коктейль районно-методичний.
Приємного вам педагогічного апетиту!